Що ти будеш згадувати про ті часи? Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. Але ти все одно згадуй. Згадуй про кожного з нас. Згадуй про нашу закоханість у твоє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб. Навіть якщо ти не сумнівалася у марності наших спроб. Навіть якщо не зможеш згадати наших імен, і тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освідчень, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг. Згадуй усе, що ми писали тобі у листах. Згадуй, скільки з нас полягло у чужих містах. Згадуй, скільки з нас зламалося і продалось. Згадуй хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова. Згадуй наші поразки і наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, як підводні міни, стоять в глибині. Згадуй кожну з утеч, згадуй кожну з атак, скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б так.